Всім привіт, любі друзі! Коротеньке буде включення. Як ви можете бачити, це часничок, ярий часничок, значить, і достиг він. Я його зібрав, бо немає йому потреби більше перебувати на ділянці. У зв'язку з палючою погодою, спекою стали засихати в нього зовні сам стовбур, листя самі. І я вирішив його зібрати. Ну, що хочеться сказати, зазвичай трішки пізніше збираю, чим зараз. Але в зв'язку з палючим літом, тож вирішив зібрати раніше, так як бачу, що немає потреби йому достигати. Та ж ситуація, що й з цибулькою. Є відео нове про цибульку, потихеньку ви його дивитесь. Дякую вам за це. Підписуйтесь, я нагадаю, що це канал овочевих рослин. Тут буде тематика зв'язана все з овочевими рослинами. Я підкреслюю, ну, трішки квітів, можливо, деяких буду показувати, і, можливо, кущів, але це в майбутньому. Взагалі-то з рослинами і основа буде виділятись це овочі, а другорядним, так скажемо, деревам, там, кущам чи квітам можна виділити там якусь увагу, так як це теж рослини, і вони теж займають хоч якусь там, ну, ланку між овочами, маю на увазі, та взагалі між плодами. Можна зробити огляд, я вважаю, що якщо дерево хороше, на будь-яке дерево. Ну, не про те. Поки що по овочах, і підписуйтесь, значить, діліться, коментуйте, приємно читати ваші коментарі. От такий часничок, його небагато. Якщо чесно, я, як вам сказати, і не розраховував на щось більше, бо при посадці, коли я його саджав, то я розумів, що в мене буде врожай от такий невеликий. Це, ну, як вам сказати, один з найменших врожаїв в цьому році, але принаймні я задоволений, трішки буде на консервацію, трішки для вживання в харчування, і більшого мені не потрібно. Я овочеві плоди ніколи не продаю, із цього не заробляю, а те, що веду канал на YouTube, це більш як Любительське хобі і, як вам сказати, це теж не є основою життя. Взагалі-то так, щоб різноманітнити, скажімо так, своє життя, то я записую іноді такі відео, і деякі відео стають <clears throat> доволі популярні. Ну, хоча багато таких каналів і багато таких тем. Значить, і це було включення по часничку, що ще хотілося б доповнити. Ну, потихеньку наш канал розвивається. Про дерева я сказав, про квіти хотілося б доповнити. У мене взагалі-то небагато квітів, але коли в мене є час, я сіяв квіти. Ну, звісно, що зараз уже не сію, вже пізно, і там доволі є пару чудових квіточок. Я вам швиденько покажу в цьому відео. От так виглядають сіяні квіти. Чудово тим, що, ну, ви самі розумієте, там був огляд і на чорнобривці, але ж це красиво, із-за чого я. Ну, от ця квіточка тільки но починає. Взагалі тут от ці ще будуть починати квітнути, і це чорнобривці іншого виду. Ну, це доволі чудове явище, як на мене. Бджілки літають, і взагалі квіти, вони не шкодять і зовнішньому середовищу, а тільки покращують його. Тож я вирішив не те, що я їх дуже люблю або ними займатися, а іноді невеличкий такий якийсь огляд, або як оцю вставочку, то робити в своїх відео, і це прекрасно, значить. Тож я думаю, що іноді можна приділити уваги трішки і квітам, і овочам, і кущам, і деревам. Ну, в принципі, все, що зв'язано з рослинами, давайте скажімо так. От такі справи, любі друзі. Мені дуже приємно, коли ви переглядаєте мої відео. Я помічаю, деякі відео заходять, деякі ні. Звісно, приємно, якби ви тисніть, будь ласка, лайк і обов'язково коментуйте. І це буде розвивати канал. Хоча б тисніть лайк, підписочку тисніть там за нагоди, бо якщо ви цього не будете робити, то відео, звісно, то будуть, але Так швидше, можливо, люди знайдуть нас, а ми потрібних людей. І я думаю, що разом буде цікавіше. Ми, наприклад, можемо на любу тему подискусувати, от як узяти огляд часнику. Хай тут незначний врожай часнику, але він є, і ми вже можемо під цим відео поспілкуватися з вами, подавати один одному якісь хоча б ідеї, поради з приводу вирощування, догляду та всього іншого. І взагалі це буде цікаво. Тож я вам дякую за увагу і на все добре. Побачимось в наступних відео.